Провожу сьогодні перше підживлення і боронування, зразу закриття вологи часнику і цибульки, і воздушки. Є у мене тут сім рядочків по сто метрів цибульки, тиканки. Ось такий ось стан у неї сьогодні. Станом на третє березня. Ще сюди не дійшов. Часничок тут в мене трошки не влізся, був на тій площі, тут декілька рядочків. Вже по три листочка. Два, три, чотири, де-не-де є вже. І воздушечка. Ой, зараз я знайду. Ось така маленька вона. Але вже пробивається. Де-не-де. Будемо бачити, що з неї вийде. Де-не-де, де-не-де рядочки проклюються. У мене тут тридцять один рядок любаші зубчика посіяно. Десь до п'ятнадцяти соток, одинадцять кілограм воздушки любаші. Ось цей кусочок такий по сто метрів виходить десь п'ятнадцять соток. І тридцять один рядочок по сто метрів часничку. Такі рядочки. Трошки кривуваті, під мотоблок без маркера садив, під простий окучник для картошки. Якщо є кривувати, кидаю салітру орієнтовно кілограм на сотку. І було в мене трохи ен пе ка десять двадцять шість двадцять шість, то я змішав десь пів кілограма ен пе ка і, і це пів, пів відра до трьох відр салітри. І так кидаю. Ось так виходить. І зразу борінкою ззаді проходжу. Ось така борінка. Є що трошки проходити, але я ще штригельну борону не заробив, це не доробив, то поки приходиться борінкою проходити. Бур'ян в основному тільки де, де є, це багаторічний, що я не встиг, хоча тут був пар, я і бризкав його, що не встиг вивезти. Але подивимося. Стомп трошки вроді допоміг, сильно такого забур'яності немає. Бризкав, часник саджений був в кінці лютого, це листопада. І стомпом накритий десь. Ну, стомп через декілька днів були вже морози, сніг почався. То він так собі подіяв, не знаю як. Але трошки, трошки різниця бачу. Вроді є між таким, таким полем. Ось так, після боронування рядочки.
Ходить. Відстань в мене тут приблизно є і по двадцять сантиметрів, і по тридцять рядочки. Міжряддям буду пробувати копати картоплекопалкою на мотоблока. Якщо взяти от на в жовтні посаджена клубніка, то от бур'ян тут більший є от, порівняно з тим, що на, після стомпа. Але то вже інша сторона медалі. Зараз пройдуся, спробую ще доробити штригельну борону на днях. І ще потім десь може через недільку пробіжуся штригельною бороною ще раз. А тоді буду бачити, що що буду стомп брати або челендж і бризкати. Подивимося, що воно покаже себе як. Отакі от така обстановка така у нас тут. Треба доборонувати, добикидати. І ще, напевно, що клубничку трошки чистити вже. Тепло трохи є. Так що пора клубничка у мене десять рядочків по сто метрів. десять сортів різних. І далі попробую розширяти на це місце, де зараз часник. Часник хороший попередник для клубніки. Ну, вже буду бачити вже літом, осінню ближче. Як воно що буде, головне дожити. Щоб перемога була. Ой, такі о.